Ви знаєте, зараз реально в Україні знімається перший український порнофільм. Отож, кастинг на перший український порнофільм. Ваші оплески, друзі!
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, я хочу зніматись у вашому порнофільмі «Марічка і Чечері».
А як вас звати?
Света.
Свята. Ну, чечері у вас такі, як треба. Але у нас є кастинг на головну роль.
А.
Маєте дати відповідь на три питання.
Добре.
От корову вмієте доїти?
Та.
На коні їздите?
Та.
Бандера герой? Ми вас беремо.
Та.
Отож, я зараз вам розкажу сценарій нашого порнофільму.
Я слухаю.
Події відбуваються в горах. Полонина. Ви лежите на полонині.
Гола.
В кожусі. І пасете вівець.
Ага.
Тут з лісу до вас приходить гуцул.
А, все ясно. Я йому показую свої чечері, він мені показує свою трембіту і гей, полька по полонині.
Ні. Він вам дає записку від повстанців. Ви берете ту записку від повстанців і йдете в ліс.
Ну. Ага.
Спускаєтеся в криївку.
І там мене всі повстанці по черзі на столах питають, як я знайшла їхню країну.
Вони вам дають чіткі вказівки, як пройти в табір до москалів.
Чекайте, я їм нічого не даю.
Ще ні.
Ясно?
Ще ні.
Ага.
Вони вас одівають от чорний низ, червоний верх, і нашивка від Бандери і йдете до москалів.
Ага. Ага. Так у мене немає шансів.
Не забувайте, у вас є чечері.
Та-да.
Ви йдете по полонині. Сонечко, зозульки, гарненько, тихенько, прекрасно, потічок, втомилися, нагнулись.
Ага. Попити водички, а ззаду мене підходить москалик, пристроїться і тра-та-та-та-та!
Ведмідь.
І що далі?
Кінець першої серії інтрига.
Ясно? А що в другій серії?
Друга серія.
Ага.
Ви просинаєтеся в берлозі.
О, як несподівано, ну.
Берлога то і є засідка москалів.
Ага. Вони мене питають, де Криївка, а я мовчу, терплю і за всіх дівчат України кожному москалику.
Ви їх ведете до криївки.
Веду.
Через мінне поле. В живих залишається ви і Георгій.
Ага. Чекайте, як я буду знати, де міни?
На них росте ужина.
А, ясно.
Залишається ви і Георгій.
Ага.
Драма між українкою і москалем. І тут появляється він.
Супергуцул!
Богдан Ступка.
Ага.
Богдан Ступка в нашому фільмі грає грибаря.
Ну, хоч хтось когось грає, ну.
Знаєш, в нього отакі от шорти, майка Нірвана, бейсболка Нью-Йорк, такий кошечок, грибочки, підосичники, такі, знаєте, біленькі, собі тако йде. Іде. Подивився на вас і так. І пішов далі.
Боже, я вже бачу, як він це зіграє.
Я теж.
То браво.
Браво, то браво, то браво, то браво, то браво, то браво.
Богдан Ступка, то браво. Лице українського кінематографу. Ну а що далі?
Ви берете Георгія!
Що далі?
Берете Георгія і біжите на Говерлу!
На Говерлу!
На сам вершок Говерли!
На вершок!
Вся Україна перед вами, вся її велич, Слобожанщина, Прикарпатщина, Закарпатщина, Галичина. Георгій знімає з вас одяг, і ви стоїте гола, наче мавка, яка чекає гріха. Ви знімаєте одяг з Георгія, а в нього не стоїть!
Чого?
Бо він москаль кінець фільму! Все! Ніхера не буде! Москаля нахуй! Вот такий наш фільм! Наш фільм, перший порнофільм! Все! Нікому не давати!
Добре, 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 добре. А тепер поясніть мені, чого той фільм називається порно?
Коротше, там така тема, коротше. Як пояснити тобі, коротше. Ну, в нас на той фільм ще нема грошей. І ми зараз шукаємо молодих дівчат, які заради українського кінематографу готові на все.
Ага.
Навіть піти в Міністерство культури попросити грошей.
Ага. Міністерство культури просити грошей?
Так.
Я краще я візьму камеру і піду на об'їзну. $100 принесу, обіцяю.